Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia і сьогодні вийшли прогулятися і показати вам цю красу. Давно в мене не було ніякого влогового відео. А сьогодні з'явилось трішки натхнення, тому прогуляєтесь разом з нами. Ми з донькою вийшли, вона он говорить, що диви, майже як в Яремчі, чи то в Буковелі. Дійсно дуже гарно. У нас тут такий лісопарк, можна сказати, і ми гуляємо. Чомусь немає натхнення щось в'язати. В'яжу тільки в спільних проєктах. І ось так у нас. Морозу у нас немає, сніг рипить від того, що він мокрий. А взагалі вийшли, я зранку прокинулася, і така у нас погода дуже гарна. Я вам ставлю шматочки відео, які я з вікна знімала. Взагалі вийшли для того, щоб пофотографувати одну із моїх, да навіть не одну, а декілька готових робіт е- на засніжених деревах. Чомусь мені захотілося таку їм зробити невеличку фотосесію. І ми зараз цим займемося. Потім вам уже, мабуть, у звітних відео покажу е- ці шматочки відео, які ми зможемо назнімати сьогодні, тому якось так. І зараз вам покажу трішки краси, яка є у нашому лісопарку. Такі гарні засніжені дерева. Дуже гарно.
Ось якось так. Колись отут, коли ми сюди переїхали, в цей населений пункт, тут взагалі не було нічого. Тут було таке болото, люди ще навіть тут ловили рибу. Зараз бачите, що відбувається. Все заросло, все в кущах. Якийсь там водоєм трішки є. Зараз дойду до того місця, коли в мене були малі діти, вони ще тут горка така була, спускалися трішки, ну, невеликий такий пагорб, їм було зручно самим санки звозити, і вони спускалися тут. Зараз дойду до одного місця, де у мене колись малий провалився. І розповім вам. Ви ось подивіться, яка краса. Боже, як гарно. Знаєте, йдеш і як в дитинстві. Я сама виросла в селі, де поруч був сосновий ліс, і чомусь мені пам'ятається, що ми часто ходили до лісу саме отак от гуляти. Ну, вже в такому більш е, дитячо-дорослому віці. А коли були зовсім малі, то е, з дідусем ходили, з бабусею. З батьками я не пам'ятаю, щоб ми ходили, за грибами ходили, а просто так погуляти. Можливо, якийсь раз там і ходили. Ось, якось так. Дивіться, як гарно. Як в казці, от наче дивишся, знаєте, як ото малюнки буває в казках малюють. Так оце і зараз тут у нас. Краса неймовірна. Ось в цьому місці, зараз спущуся трішки нижче, спускалися ми з дітьми, ну, діти спускалися, вони були досить невеликі, я не пам'ятаю, мабуть, два і три роки, чи це, можливо, три-чотири їм було, вони в мене погодки. Тут було, було все в воді, водоєм такий був. Дітки каталися на льоду, тоді було досить морозно. І вони на санчатах, я отут собі стою так на горбику, розмовляю, пам'ятаю, з мамою по телефону. Тут усе, усе було аж за, ну я не знаю, десь аж там було вдалині в очерет, очерету трішки, а тут було таке замерзше, замерзше така, таке як озерце. І діти спускалися з гірки і там уже на льоду каталися, просто були такі прогалини, і вони каталися на льоду. Ну, одним словом, я стою, розмовляю, за ними ж спостерігаю, вони спускаються, тягають ті санчата туди-сюди. І тут чую, донька говорить: мама, Віталік впав, синок, чуть трохи сама не впала. Я ж спускаюся сюди нижче, і що я бачу? Значить, мій Віталік пішов туди десь далі в очерет І провалився, дівчата. На той момент це було десь, десь, мабуть, з тиждень була така температура до п'ятнадцяти градусів морозу. десять-п'ятнадцять градусів, але ми гуляли в будь-яку погоду. І що я бачу? Він в очереті в тому висить в цій воді, як поплавок. Тобто там, де очерет, вода не замерзає. І <laughs> я ж, звісно, кинулася його витягувати. Сама, звісно, провалилася під той лід. Плавати я не вмію. Щоб ви розуміли, плавати я не вмію. Глибини я не знаю, яка тут. Але ж думаю, так як люди ловлять рибу, то це досить глибоко. І ми, одним словом, я його ледве витягла. Він в цьому костюмі тяжкому, він намок. Я в теплих штанях була, в пуховику. Звісно, що це все на мені намокло. Одним словом, я його витягую, лід обламується і знову ми в воді. Я його витягую, ну ледве-ледве я якось його витягла, випхала навіть на той лід. Сама потім ледве вилізла, я вже не пам'ятаю, як я їх швиденько погрузила на ті санки. І ми поїхали швидко-швидко додому. Добре, що тут дві хвилини і ми вдома. Ну, одним словом, була у нас така пригода. Я ще тоді втопила телефон в цьому болоті, так що десь жаби дзвонять телефоном. Ось така у мене була історія, дівчатка, і це було перед моїм днем народження. Пам'ятаю, що всі дзвонили на день народження, але я була поза зоною досяжності, тому що в мене на той момент не було телефону. Ось така ситуація в мене в житті склалася з моїми дітьми. І ось ми нещодавно буквально згадували це все, сміялися. Поки включили камеру, вже то так гарно сніг падав, вон, можливо, трішки видно буде. Трішки вітерець, о, вітерець трішки дмухнув і так такий у нас снігопад, снігопад вийшов. Так що ви сьогодні з нами прогуляєтеся. Так, гуляємо, знімаємо, фотографуємо. Трохи не впали. І йдемо. Зараз вам покажу ще, де ми прогулюємося. Зараз хочемо трішки пофотографуватися. Ой. Коли сніг випав, аж якось дихається легше. Ми вчора тут ходили. Таке все було чорне, сумне, брудне. А сьогодні, дивіться, яка краса. Тому потрібно насолодитися цією красою сповна.
Бо вже дивлюся, облітає сніг. Хоча ще по прогнозу стоїть трішки опадів, але температура така близько нуля, тому я думаю, що це ненадовго. І скоро все розтане. Чутно десь верески дітей, там у нас є гірка біля школи, вони там активно спускаються. Там трішки снігу випаде, то вони вже там його місяць з піском, оце все. Я пам'ятаю, як мої були малі, приходили додому, це все з піском, костюми, штани, черевики, все в піску. Ну, але нічого, діти веселяться, їм весело. Що потрібно ще в дитинстві для щастя? Снігу зимою. Ну і нам, звісно, для настрою. А ви любите зиму? Я, наприклад, люблю. Особливо таку сніжну, красиву. Дивіться, яка гарна природа. Вчора були звичайні дерева, а сьогодні вже така краса. Снігу у нас не дуже тут багато, між соснами так точно. Вон, бачите, там, де на просторому трішки більше, а так, звісно, сосонки все на себе прийняли і стоять бідненькі під вагою снігу. Зараз ще пройдемося, донька хоче десь біля невеликих сосонок гарно притрушених сфотографуватися. Бігаємо по лісі, з телефоном знімаємо. Ну, а що, а що не зробиш заради того, щоб помилуватися красою лісу? Якщо ви пам'ятаєте, ми тут з вами гуляли вже восени, я вам знімала відео. І ось дивіться, три сліди. Це в нас тут є такі байкери, підлітки, ганяють на мотоциклі. Я не знаю, хто їм, куди батьки дивляться. І вночі, і вдень, і по лісі, і в нас же ж, я говорю, тут такий лісопарк, що і з дітками, і дітки гуляють самі. Ну, одним словом, вже про це піднімали не один раз тему, але я так дивлюся, що воно, знаєте, як хворому припарка.
І це дивлюся, теж ж оце по снігу по цьому ганяють. Зайшла в оцю красу і чомусь мені згадалося, як Іринка з каналу з Хобірум знімає сніг. <laughs> Засніжені свої прогулянки. І я від цих відео просто кайфую. Ну і тепер і в мене є змога показати, що і в нас... Ой! Отак, дівчата, знімаю, що ледве не впала. Ось так. Рота роззявила наверх, а сама підслизнулася. Ой, ось така краса неймовірна. Іду, як в каз-, в казці, милуюся, кайфую. Гуляємо, гуляємо. Донька каже, що я вже замерзла. Я кажу, та ми ще ж тільки там двадцять хвилин як вийшли. Вона каже, які вже двадцять хвилин, ми вже годину двадцять гуляємо. Вчора якось пройшлися півгодинки, сиро, мокро, сумно. Сьогодні вийшов в ліс, зайшов і очі радуються. Радіє душа, хоч від чогось, хоч щось мені підняло настрій трішки. Тому що дуже важко рік почався. Щось важче, ніж в минулому році було, але будемо надіятися, що все буде добре. І хоч трішки з вами поговорю, тому що давно влогового відео ніякого не було, я вже вам говорила, і хочеться трішки показати. Дивіться, яка гарна березонька, як її гарно прикрасила. Але, чесно кажучи, знімати одне й те саме, що відбувається, якось не дуже хочеться. І якось тяжко і на душі щось говорити, і взагалі тяжко. Ідемо, значить, гуляємо, гуляємо, і тут ось дивіться, хто тут у нас сидить. На, вам на кого схоже? Мені наче це сова. Ну, мені здається, що це сова. Якось так і крильця наче зліплені. Хм, прикольно придумано. Наліпили для діток краси. Десь бачили, там сніговик стояв. О, сиплеться сніжок. Усіх вітаю. Сьогодні неділя, п'яте лютого. На фоні у мене там працює витяжка, варю бульйон. І вирішила трішки підключитися з вами потеревенити. Ще у нас зима, так що насолоджуємося світлими ночами.
Ось такий пиріг вчора спекли з донькою. До речі, відео його приготування буде на каналі наступної неділі, тому чекайте, в рубриці «Смаколики» буде нове відео, як і обіцяла, один раз на місяць. Чесно кажучи, не дуже взагалі хотілося знімати, але потрібно щось показувати. Пиріг дуже дійсно смачний і тому вже його більшої половини немає, діти з'їли. А я зараз почаюю і я думаю, перейдемо до столу, дещо вам покажу про в'язання ще. До речі, забула вам ще показати. Я вам, мабуть, не показувала, є ось така у мене штучка. Це, <laughs> як каже донька, труси на чайник. Але е, це такий чохол я зробила в минулому році. Я чай полюбляю пити з заварки, яка, яку потрібно заварювати в чашці. Я не люблю заварювати, тому заварюю в заварнику. І щоб гарно настоялося, я спочатку обдаю кип'яченою водою чайник, потім засипаю заварочку, в мікрохвильовій пічці довожу до кипіння і накриваю ось таким чохлом. Він зв'язаний гачком, знімається, ой, не, не з тої сторони знімаю, з ручечки, отак раз, і все гарно знімається. Точно так же і одягати. І тоді мені подобається чай, смак чаю з такого заварничка. І смакуємо. Ось так він виглядає. Так що, якщо хтось заварює, є така ідея, можна зв'язати щось таке із залишків пряжі. І так, дівчатка, почаювали. І зараз перейшли до столу. Хочу вас познайомити з своїми планами. А точніше, це ще навіть не плани, це такі тільки думки. У рамках свого спільного проєкту «Кольоровий рік» я обирала колір місяця лютого, і нам випала, випав такий цікавий колір, як мелодія двох сердець. Що це означає? Це означає, що колір має бути подвійним, тобто два кольори треба поєднати в дуеті. І я вирішила, що у мене є залишки шкарпеткової пряжі, і я їх туди використаю якраз до цього місяця. Але коли я дістала залишки, то я побачила ось цю картину, що в мене майже всі залишки ось такі з переходами.
Тобто така пряжа мені не підходить для даного спільного проєкту, ну, для даного місяця, адже потрібно, щоб пряжа була поєд... ну, я маю на увазі, поєднувалася і відрізнялася, щоб видно було чітко, що це пряжа не, не отака меланжева, чи то з прокрасами з такими. Я знайшла ще ось такі три залишки шкарпеткової пряжі. Знайшла ще моточок в мене нової Alize Superwash Comfort Socks. І ось така ще пряжа. Це я брала в Оксани, просто в'яжемо з Оксаною Левчук канал, вона займається. Тут я підписувала, що це пряжа з альпакою, десять відсотків альпаки, сорок відсотків поліамід, п'ятдесят відсотків мериносу, чотириста метрів на сто грамах. І я думаю, ось саме з цих ниточок у мене повинен вийти якийсь виріб. Е, можливо, це будуть шкарпетки, можливо, це будуть якісь рукавички чи то мітинки, я ще не знаю, не вирішувала цього, але шкарпетки точно якісь будуть. Можливо, ще щось зв'яжу і на ручки. Тому що мене чоловік просив зв'язати йому ще одні рукавички. Йому дуже попередні сподобалися. Я там постараюся вставити фото, показати вам, як вони виглядали, можливо, хто не бачив. Він ними дуже задоволений і говорить, що навіть зараз в нього там така ситуація, що він одягає ці рукавички і поверх одягає звичайні робочі, то каже, дуже тепло і не, не мерзнуть ручки. Так як Superwash сімдесят два, сімдесят п'ять відсотків шерсті, дуже тепла пряжа. Ось якось так. На цьому такі свої невеличкі підключення, мабуть, завершу. Ще в мене сьогодні дивилася, сьогодні дивилася відео Світланки Романової, де вона розповідала про готові роботи січня, і там у неї є джемперок з пуху норки, який вона зв'язала для себе в одну ниточку. А я буквально вчора сиділа і гадала, скільки ж потрібно пряжі для джемперочка. Чомусь мені щось таке захотілося. У мене якраз Тамарочка мені дарувала два моточки пуху норки, і Лариса присилала два моточки пуху норки. Я так подивилася, що рожевий із сірим досить гарно поєднуються, то вже в мене виникла ідейка, можливо, такий джемперок зв'язати. Не знаю, але чомусь, чомусь, чомусь <laughs> така ідея закралася. І ще в мене з'явилася ідея з приводу халату. Дівчатка, якщо хтось знає і в'язав уже халат, я хочу Не знаю, думки такі виникають, не можу сказати, що хочу, але обдумую такий варіант зв'язати халат. Але я не знаю, з якої пряжі в'язати. Хочеться, щоб він був теплим і легеньким, щоб він, ну, скажімо так, не, не був важким при пранні, тому що ми знаємо, що пряжа, наприклад, плюшева, то вона досить важка. У мене я робила там з Puffy Fine, здається, таку наволочку, то вона, коли я її намочила, я її прала вручну, ну дуже, дуже важка. Ні, я такого не хочу <laughs> халату. Тому, якщо ви щось знаєте і можете порекомендувати, будь ласка, прошу. Буду чекати ваших коментарів. Всього вам доброго. Мабуть, на цьому вже буду завершувати своє підключення, тому що трішки з вами прогулялась, трішки розповіла про свої невеликі плани. Плани то є ще, можна розповідати не одну годину, але буду виходити з того, як у мене буде виходити моє в'язання, тому що, ну, тому що самі знаєте, яка у нас ситуація. Ось так. В'яжемо потрошку, в'яжемо небагато. І я думаю, що вже скоро там у мене ще деяка готова робота є. Я потрішку знімаю такі нарізочки відео, щоб потім <laughs> видалити, тому що вчора розпочала, думаю, зараз я там сяду, змонтую деяке відео, дивлюся, а там його немає вже того відео. Я взяла, почистила телефон, така вся швидка. І потім прийшлося з корзини витягувати. Ну, то нічого, то таке. Потрібно просто, то я якось, в мене так завжди нарізочки є, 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 і поки відео не вийде вже на каналі, що його почнуть переглядати, я не видаляю нічого, а це в мене щось набридло мені купа всяких відео в телефоні, <laughs> тому почистила трішки. Ну, нічого. Так, чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, пока-пока.